Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не дев'ять очистилися, зцілилися, а лише де ж не 10 очистилися і зцілилися, каже Господь, а лише тільки один, цей, який не від народу Ізраїля, зовсім інакшої віри, прийшов, щоб віддати славу Богу. Чи не буваємо і ми інколи такими, як оті дев'ять, які отримали зцілення від Бога, але ж не прийшли, щоб висловити щиру подяку своєму благодійнику? Хоча ми прийшли в храм, де звершується найвеличніше таїнство Євхаристії, тобто таїнство, де підноситься сердечна вдячність Богу за усі Його дари в нашому житті, минулому, теперішньому і навіть у майбутньому. Святитель Григорій Богослов каже, що коли людина здатна бути Богові вдячною за все, що б не траплялося їй в житті, то це є сама найголовніша, найближча для Бога молитва, яка ріднить нас з них, робить нас Його родичами. І тоді, коли людина дійсно вдячна Богу, вона буде вдячна і людям, і в серці такої людини звершується таїнство тіла і крові Христових, звершується таїнство Боговтілення, тобто життя і смерті, і воскресіння Бога на землі. Коли в нашому житті буває досить прикро, важко, погано, ми повторюємо історію оцих 10 прокажених. І, безперечно, ми правильно поступаємо. Але ж чому ми порою так поступаємо? Поступаємо, тому що прагнемо отримати, тобто звільнитися від якихось складних обставин, чи хвороби, чи скорбот.
І виникає питання, чи насправді нам потрібен сам Христос. Наша невдячність пояснюється тим, що ми, отримавши щось від Бога, лишаємося без Христа. Тобто без Бога лишаємося. Ми, коли нам буває добре, але, як відомо, що нам, людям на цій землі, не так часто буває добре. Це буває рідко, але все-таки буває. Тоді ми, як правило, забуваємо про Бога. Буває інколи так, що ми придавлені тягарем тривог, турбот. У нас досить багато справ, і навіть в голову нам не приходить, що потрібно знайти час, хоча б хвилину, щоб піднести подяку Богові. І тоді потрібно, можна сказати, зробити оцю важливу паузу. Ми повинні навчитися робити паузи в своєму житті, в своїх справах. Зробити оцю важливу паузу, хоча б з останніх своїх сил пробитися через оцю холодну залізобетонну стіну невдячності. Хоча б зробити це своїми устами, якщо наше серце мовчить. І ось тоді ми зможемо відчути, як на наше серце зійде відчуття того, що Бог нас ніколи не забуває, що Бог про нас завжди дбає, навіть тоді, коли ми про Нього забули, навіть тоді, коли ми знесилені скорботами, Господь продовжує звершувати наше спасіння, тобто Господь вносить корективи в наше життя, щось хоче нам сказати через наше випробування, до того досить важливе і необхідне для нас. Бог звершує наше нове народження, вже від Бога народження, через, можливо, ці скорботи, біди, які спіткали нас, щоб ми стали новою людиною, створеною за Богом, святості і праведності істини, як каже апостол. І Дух Святий завжди продовжує клопотати про кожного з нас. І перепоною для того, щоб бути вдячним Богу, часто буває те, що ми що ми переживаємо за те, що відбувається з нами і навколо нас, не так, як би нам хотілося, нашої невпевненості на усіх рівнях життя, в нашому майбутньому житті, за яке ми боїмося і часто думаємо, що буде далі, що з нами станеться. І таким чином ми не розуміємо того, що ми витісняємо Бога з простору нашого життя, з тих наших самих наших скорбот, бід, хворіб і інших негараздів, які трапляються. Як кажуть, беремо в свої руки ініціативу, але ж цього ніщо не змінюється в кращу сторону. Ми не повинні забувати слова Христа, які не тільки в Євангелії звучать, вони звучать завжди. Це досить актуальні і реальні слова. Прийдіть до мене усі, обтяжені і знедолені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, тому що я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Ми бачимо багато прикладів в Євангелії, що коли Господь розпочинає свою молитву чи якесь благословіння, Він це робить з подяки. На першому місці ми бачимо Його подяку. Це говорить про те, як казали богомудрі люди, що наша молитва може стати тоді тільки дійсною, благодатною і справжньою молитвою, коли Христос в нас молиться за нас, коли даємо місце Христу в нашій душі, тобто Господу, і вже не ми молимося, а Дух Святий разом з нами молиться. І це відбувається тоді, коли наше життя стає сповненим чуйності, добра, любові один до одного. Тоді Дух Святий починає діяти в нас, допомагати нас, в яких би ми не опинилися обставинах і ким би ми не були. Є досить цікавий історичний приклад, це не просто приклад історії, священної історії, це символічна розповідь і досить глибока розповідь, яку ми знаходимо у другій книзі Царств. Вона розпочинається з 5 глави.
Був чоловік на імення Неєман. Цей чоловік був шановним і поважним у свого володаря. Він був талановитим і хоробрим воїном-полководцем. І сталося так, що він захворів на проказу. Він спочатку став приховувати цю смертельну хворобу, невиліковану на той час, від усіх своїх оточуючих. Але ж гнійні рани продовжували поширюватися, і він відчував, що від нього відступають сили. Але ж трапилося так, що в свій час його загон в ізраїльському краю взяв полон маленьку дівчинку. І ця дівчинка стала слугою його дружини. І якось вона почула від своєї господині, що господар тяжко захворів. Тоді вона запропонувала: от якби наш господар звернувся до пророка, який живе в Самарії, то той пророк вилікував би його від прокази. І ось на прохання царю вирушити саме, де проживав цей пророк, Неєман почув відповідь: раз так, вирушуй туди. І ось він підійшов зі своїми кіньми, колісницями і своїми дарами до двору того місця, де знаходилася оселя пророка Єлисея. Але ж пророк чомусь не вийшов йому назустріч, він послав вісника, щоб той йому дав пораду: піди і занурся 7 раз в Йордан. І тут, коли він почув таку відповідь, він страшенно обурився. Він каже: я думав, що ця людина вийде мені назустріч, стане переді мною, вона закличе ім'я свого Бога, проводить рукою своєю по хворому місцю і зніме з мене цю страшну хворобу. І ми бачимо далі, що він, обурений, спалаючи гнівом, обернувся і відійшов від двору пророка. Але ж слуги виявилися людьми кмітливими. Вони сказали йому: якщо б цей пророк тобі наказав щось важке, то хіба б ти відмовився від цього? А він лише тебе попросив обмитися і стати чистим.
І тут Неєман, який говорив про те, що хіба наші ріки Дамаські, Дамаск – столиця Сирії, сирійські ріки не кращі за Іордан? Хіба вони не більші за розміром? Хіба в них води не чистіші за йорданські? Я міг би там викупатися і стати чистим. І тут все-таки він погоджується, він вступає в води Йордану, і забурлила течія, він перший, другий, третій раз занурюється в ці води, піднімається, дивиться, але ж не бачить ознак того, що відбувається очищення. Очищення чомусь не проявляється, проказа залишається тою ж самою. Він робить це шостий раз, піднімається з води, але ж все рівно проказа лишається на його тілі. І він тоді втрачає надію, його охопив смуток і гнів. Що це за такий лукавий Божий чоловік, який вирішився понасміхатися наді мною? Але ж слуги запропонували: понурся ще раз в ці води. І коли він занурився в останній сьомий раз, піднявся, він не міг зрозуміти, що сталося з ним. Його тіло настільки змінилося, воно було як тіло немовляти, чисте і здорове. І ось Неєман хоче подякувати пророку Божому, але ж пророк каже: я слуга Бога живого, в якого все є, йому нічого не вистачає, тому я не візьму ці дари. От, він наполягає, Неєман, а пророк Єлісей категорично відмовляється від цих дарів. І так сталося, лише потім ми дізнаємося, один із слуг, який був користолюбивим, він побіг услід і проявив лукавство, нібито пророк передумав і просить все-таки якусь частину дарів дати йому. І Неєман з радістю віддає цю частку дарів золота і срібла. І коли Єлісей це духом побачив, хоча він там не в дух, він каже: навіщо ти таке зробив? Хіба ти не знав, що духом я бачив, як ти біг за колісницею і як ти вимагав ці дари? Також хай проказа Неємана залишиться на тобі і на твоїх нащадках. І тоді його тіло стає страшенно білим від прокази. Тобто, який ми бачимо цікавий урок, це указує на ту подію, подію грандіозну, всесвітнього значення, коли настане час, коли Син Божий Боголюдина Ісус Христос увійде в ріки Іордану, і ці звичайні води стануть незвичайними, стануть живими, і вони понесуть в собі джерело життя вічного. І ті, хто прийме хрещення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, вони очистяться і зціляться від гріховної прокази. І це відбувається по сьогоднішній день, відбувається як в таїнстві хрещення, так само відбувається, ще більш відбувається в таїнстві Євхаристії, святого причастя. От це таїнство таїнств. І Господь каже тій подячній людині, одному із 10, який повернувся віддати славу Богу: «Віра твоя спасла тебе». Це означає, що не лише ти зцілився тілом, а що твоя душа зуміла прийняти самого Бога. І якщо ми дійсно будемо уважно переглядати, аналізувати своє попереднє життя саме очима віри і духовним зором, то ми побачимо, що Бог завжди був присутнім у нашому житті, в нас самих і навколо нас, що Він нас вів мудро і терпляче через усе наше життя. І ми побачимо тоді, що все наше життя – це є таке суцільне, неймовірне чудо, тому що скільки разів ми уникали небезпеки, скільки разів ми стояли перед прірвою смерті, от, будучи не готовими до зустрічі з Богом. І Господь все нам давав час, продовжував нам для цього можливість повернутися до Нього. І ми зрозуміємо тоді, що пам'ять про дар минулих дарів Божих, тому що вони, ці дари, є на кожному з нас, от, ця пам'ять про ці дари минулих наших днів, вона є початком нового, ще більшого дару від Бога, який чекає нас попереду. Амінь.